Друзі, вітаю! Не дарма у попередньому випуску я говорив про переломний момент. Адже сьогодні, у другій половині дня, з одного боку в російських ЗМІ одна з таких топових головних новин – це повідомлення про те, що в Києві заявили, що попереднього мирного плану від США більше не існує. А з іншого боку, Кремль сьогодні вирішив влаштувати справжню істерику. Лунають гучні нервові заяви з Кремля. Насамперед вустами спікера Ради Федерації Матвієнко, яка назвала Європейський Союз головним інструментом глобальної партії війни. Вона проверещала, що будь-який мирний план в Європейському Союзі перетворюють в план продовження війни. Також лунають заяви з Кремля вустами помічника Путіна Ушакова, який кричить, що Росії не підходить європейський план мирного врегулювання. Він наголошує на тому, що цей план є неконструктивним. І не просто неконструктивним, а абсолютно неконструктивним, що він Росії абсолютно не підходить. Далі почали лунати крики з Державної думи вустами Слуцького, який звинуватив керівництво України і Європейського Союзу в підриві мирного плану Трампа. Він заявив, що європейський план – це план продовження війни. Крім того, Кремль вирішив сьогодні знову витягнути Азарова, який розкритикував план Європейського Союзу щодо врегулювання в Україні і заявив, що Європа намагається перетворити план США щодо України в нескінченну війну. Також сьогодні пропагандисти активно цитують Орбана, прем'єр-міністра Угорщини, який сьогодні заявив про бажання Європи продовжувати конфлікт. І в цілому зараз така нервова атмосфера в Кремлі. Водночас Ушаков заявив, що попередній план від Трампа без змін є прийнятним для Росії, що багато пунктів цього плану раніше обговорювалися на Алясці і що вони є прийнятними для Російської Федерації. Ушаков наголосив на тому, що в Кремлі сподіваються, що Сполучені Штати Америки скоро вийдуть на Росію, щоб очно обговорити мирний план щодо України, хоча поки немає конкретних домовленостей. Раніше на минулому тижні були інсайти, що американська делегація планує на цьому тижні відвідати Москву, і цілком можливо в Кремлі очікують цього візиту. Також, що важливо, під час сьогоднішніх телефонних перемовин між Ердоганом, президентом Туреччини, і Путіним, Путін заявив Ердогану, що Російська Федерація допускає врегулювання щодо України згідно плану від США. Кричать сьогодні в Кремлі з Москви, що попередній план від Трампа їх влаштовував, а уже зі змінами не влаштовує. Крім того, що цікаво, це те, що сьогодні лунають заяви з Державної думи насамперед про те, що в цілому Кремль натякає на те, що він готовий піти на поступки.
Є заява від депутата Соболєва про так звану жирну червону лінію. Він заявив, що Росія ніколи не погодиться на членство України в НАТО. І більше нічого. Це така основна червона лінія Кремля. Є аналогічна заява від депутатки Журової. І якщо Соболєв з комітету з оборони, то Журова з комітету міжнародних справ. Вона також заявила, що пункт мирного плану ЄС щодо вступу України в НАТО є неприйнятним, і знову окреслила саме те, щоб Україна не вступала в НАТО, і це така найчервоніша московська лінія. Є ще заява з Ради Федерації вустами сенатора Пушкова, який назвав можливу дату закінчення так званого СВО. Він припустив закінчення так званого СВО на умовах Росії у 2026 році. Тут важлива дата, не те, що на умовах Росії, і це вкотре вказано на те, що у Москви закінчуються ресурси. Є ще заяви від пропагандистів, так званих експертів, що Росія не погодиться укласти перемир'я до перемовин, що Росія не погоджується, хоче максимально затягувати час. Більше того, знову погрози, і ви не повірите, Орєшніком. Сьогодні пропагандисти пишуть, що повітряний простір над полігоном Капустин Яр закрито до 30 листопада і що очікуються нові удари Орєшніком. Раніше Служба безпеки України повідомляла, що на Росії було 3 ракети «Орєшнік», однією вдарили по Дніпру, одну знищили наші спеціальні служби, залишилась ще одна ракета, якою наймовірніше зараз намагається всіляко залякувати Москва Україну і хоч не прямо Європу. І необхідно також враховувати, що Москва цілком можливо запустила і серійне виробництво. Правда, питання щодо темпів серійного виробництва. Що відбувається насправді? Сьогодні пролунала заява від Бевза, члена переговорної делегації від України, який повідомив, що мирного плану з 28 пунктів більше не існує. Він заявив, що плану з 28 пунктів у тому вигляді, у якому його всі бачили, більше не існує. Частина пунктів була вилучена, частина замінена, і жодне зауваження української сторони не залишилось без реакції. Добра новина, безумовно добра, і не дивно, чому вчора були заяви від Умєрова про прогрес і про добрі новини для України. Є повідомлення в міжнародних ЗМІ від видання «Фінансовий час», що мирний план США скоротили з 28 пунктів до 19 пунктів, і що частина пунктів була вилучена. Лунають важливі заяви від канцлера Німеччини Мерца, який наголошує на тому, що зараз вирішальний крок саме за Росією, за країною-агресором, і що зусилля перемовин в Женеві будуть варті, якщо за стіл перемовин сяде Росія. Мерц наголосив, для нас, для Європи важливо, що не може бути жодного мирного плану для України, якщо ми не дамо свої згоди на питання, які зачіпають європейські інтереси та європейський суверенітет. Ось така жорстка позиція від Німеччини і загалом Європейського Союзу. І зрозуміло, чому сьогодні в Кремлі такі емоції і чому, наприклад, так сьогодні нервує Орбан, прем'єр-міністр Угорщини.
Також ще є одна з топових новин, це те, що сьогодні президент США Трамп провів перемовини з лідером Китаю Сі Цзіньпіном. І щодо цих перемовин, то, звісно, говорили і про Україну. Як повідомляють китайські ЗМІ, китайське агентство дало новину одним реченням про сам факт переговорів між двома лідерами, про деталі розмови жодного інформування. Однак є повідомлення, є заяви Сі Цзіньпіна, що Китай підтримує всі зусилля для досягнення миру. Однак Сі Цзіньпін наголосив, він назвав повернення Тайваню важливою частиною порядку в світі після Другої світової. Тобто Сі Цзіньпін знову почав говорити про Тайвань. Щодо заяв з України. Є заява від нашого МЗС вустами Тихого, що особливо чутливі пункти мирного плану будуть узгоджені особисто Зеленським і Трампом. Щодо потенційної зустрічі між президентом України і президентом США, то, як пишуть міжнародні ЗМІ, на цьому тижні навряд чи, напевно, на тому тижні. І цілком можливо саме тому сьогодні з'явились інсайди, що дедлайн Трампа зміщується ще на тиждень. Не до цього четверга, а найнапевніше до наступного четверга. Важливо, що є заява з Конгресу вустами спікера Нижньої палати представників Майка Джонсона, який заявив, що Конгрес США єдиний у підтримці України, і демократи, і республіканці підтримують саме справедливий мир. Джонсон зазначив, що ми переконані, що міжнародні зусилля, дипломатичний діалог та спільні дії союзників допоможуть забезпечити справедливий і тривалий мир для України. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій дещо навіть гуморній ноті, на таких екстрених термінових повідомленнях від відомого в Україні шоумена, такого скандального журналіста Гордона, який гучно повідомляє про свої чергові так звані інсайди і кричить про те, що Путін подавився апельсином і відкинув копита, і що війні кінець. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.